Друзі, привіт! А у цьому відео я хочу вам розповісти про свій крапельний полив. Як я його зробив, як він працює, про всі нюанси, щоб ви могли зробити собі такий самий і забути про відра, лійки, щоб їх тягати і поливати свої рослини. Тому що без правильного поливу рослини гарно рости не будуть. Мої, як ви бачите, ростуть дуже добре, перці зав'язалися, починають рости догори, тому що зовсім недавно я зробив підживлення перців, томатів, огірків. Як ви можете бачити, все дуже сильно росте, всі ці відео є в мене на каналі, але крім підживлень, дуже важливий правильний полив. І зараз я розповім, чим крапельний полив краще звичайного полива, коли ми поливаємо з лійки. По-перше, це те, що ми можемо налаштувати полив і дозувати його. Наприклад, поливати два рази на день зранку, як це роблю я, і ще один раз ввечері. Далі відео я покажу, як я запрограмував свій таймер. І такий крапельний полив, як ви можете бачити, він крапає у одне місце і зволожує землю дуже глибоко. На відміну від того, як ми поливаємо з лійки. Ми поливаємо зверху, вона дуже довго стоїть, потім починає всмоктуватися ґрунтом, але усей цей ґрунт, він закорковується, стає дуже щільним, потім швидко пересихає, тріскається, не пропускає нормально вологу та повітря, коріння погано дихають, тому рослини погано ростуть. А ми ще на це тратимо дуже багато зусилля. З крапельним поливом цього ж немає. Тепер про сам крапельний полив. Крапельниці, котрі я використовую, це пластикова труба, у неї є ось такі емітери, вони з обох сторін, тому неважливо, як у вас вона буде розташована, хоч отак, хоч так, краплі все одно капають. Ці емітери пропускають 2 літри за годину, і неважливо, у вас вода подається з бочки, вона сама тече, або у вас буде під тиском з водопроводу. Все одно 2 літри за годину. На кінці встановлюється заглушка ось такого типу. Що у нас є далі? Все це йде і під'єднується до крану. Кран потрібен обов'язково, тому що ми в теплиці вирощуємо різні рослини, а також, якщо ви будете використовувати такий крапельний полив зовні, то можуть йти дощі, і коли будуть дощі, ми просто кран закриваємо і не поливаємо свої рослини. Потім, коли земля починає просихати, ми знову відкриваємо. Краники ставимо обов'язково і врізаємо у магістраль. Магістраль в мене з труби діаметром 32 мм. Можна використовувати 25, але не менше, тому що чим більше води у магістральній трубі, тим більше на неї можна під'єднати рукавів з крапельницями, і вони будуть з цим добре справлятися. Наприкінці в мене заглушки стоять з однієї сторони, а також там в мене ростуть огірки, там також кран і стоїть заглушка. Тут в мене стоїть трійник, під'єднаний бистроз'єм. По гнучкій шланзі я сюди підвожу воду. Далі розповім, для чого це потрібно. А також крани ще потрібні для того, щоб, якщо ви вирощуєте огірки, томати, баклажани та перці, регулювати полив. Баклажани, перці, огірки потребують щоденний полив, а ще краще 2 рази на добу, як мінімум 2 літри поливу. Томати, поки вони Ростуть, поки вони не набирають ще свій окрас, не визрівають. Їх також я поливаю кожного дня і вони добре ростуть. Але коли томати почнуть набирати технічну зрілість, вони почнуть бурішати, і це все почнеться з першої грони, то тоді я буду краник закривати і поливати томати один раз в 5 днів. Закрив краник, 5 днів не поливаються, відкрив краник, і один день вони поливаються так само, як і огірки, баклажани та перці. Тому що чрезмірний полив може призвести на більшості сортів томатів розтріскування. Тепер продемонструю, як це все під'єднано. Ось туди в мене виходить до бочки шланг. І під'єднав я таким чином, щоб коли прийде зима, мені було легше злити воду. Ось тут я відключу бистроз'єм. Зі шланги, котра вода є ось тут, всю зілью, також з магістралі все зілью, і в мене нічого не замерзне і не розмерзнеться. Тому що якщо б я взяв цю магістраль, копав у землю, у будь-якому випадку вода б знаходилась тут у землі. Це б зимою промерзло, труба б могла б лопнути. Це мені не потрібно. Як підходить сюди? Тут в мене ще й як склад іде. Ось заходить труба, і вона під'єднується до ось такого таймеру. Він в мене на дві позиції. Можна поливати одну частину грядок і іншу частину грядок, якщо одна магістраль не справляється. Поки я на одну не під'єднав і тут в мене таймер не настроєний. Це самий звичайний китайський таймер. Ви можете використовувати будь-який, котрий вам подобається і котрий у вас продається. А ось саме налаштування. Ось ця крапка, вона показує, скільки поливається. В мене 60 хвилин поливаються грядки, а тут поставлено, через скільки годин таймер вмикається. В мене він вмикається кожні 12 годин. Я настроїв так, що в мене вмикається полив о 10 ранку, поливається 1 годину і потім вмикається о 10 вечора. І так кожного дня. Я тільки дивлюсь, щоб в мене бочка була повна води, в ній 1 тонна, це 1000 літрів води. А на мою невеличку тепличку максимум уходить за одну добу 80 літрів. Це ісходячи із моїх налаштувань. Тому бочку можна наповнювати один раз в 10 днів. Але я наповнюю її частіше, щоб вода прогрівалася за день і я поливав свої грядки теплою водою, тому що це також дуже важливо для рослин. Тепла вода швидше засвоюється, не шкодить кореневій системі, не наносить стресу для рослин, і вони ростуть швидко і без проблем. Я точно можу вам сказати, якщо навіть не використовувати ніяких підживлень, а настроїти нормальний полив, то врожаї у вас будуть дійсно хороші, рослини будуть гарно рости. Звісно, що з підживленнями все виходить набагато краще, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал і не пропускайте виход нових відео. І трохи далі вам покажу, як все в мене влаштовано. Я бочку підняв на 2 метри висотою, щоб був досить великий тиск, тому що я поливаю не тільки грядки, а ось цей кран, завдяки йому я поливаю в городі дерева.
У мене йде магістраль і поливаю всі дерева. І тиску вистачає. Все це знаходиться у мене ось в такій кімнаті, я б так би сказав. Все зашито профнастилом металевим. Знизу не до кінця, щоб було провітрювання, а також зверху в мене є провітрювання. Розташовано все на брусах. Стовби в мене з металу товщиною 3 мм, профіль 40 на 40, кутник 50 на 50, обов'язково укосини. Це своєрідні розпорки, щоб витримати таку велику вагу. Також зверху, як ви бачите, все закріплено на болти, і тут також йде кутник 50 на 50. Вода в мене заходить з землі, це подається з колодязя. Ось тут стоїть ось такий кран. Відкриваю, вода накачується, закриваю, вода перестає накачуватися і вона йде у бочку. З бочки потім поступає вода сюди, тут стоїть кран і тут стоїть обов'язково фільтр. Він в мене сітчатий, самопромивний. Установлюється він таким чином. Вода йде, попадає у фільтр, фільтрується від великих часток і вже профільтрована йде в мене на таймер. У таймері також стоїть фільтр. І таким чином, як крапельниці, так і таймер набагато довше прослужать. Коли вода дуже буде погано і повільно йти, відкриваємо ось цей клапан, вода витікає, промивається від засору і знову закручуємо. Якщо в нас щось зламалося, нам потрібно поміняти, обов'язково стоїть кран. Кран ми перекрили, ми знімаємо фільтра і все це можемо демонтувати або обслуговувати. Обов'язково ось така безпека. У мене в городі сильний вітер і двері можуть відкриватися. Тепер продемонструю, що в мене знаходиться з іншої сторони. Ось це підходить вода, котра накачується, вона йде до гори. Це логічно, щоб зверху вона набралася, так не буде навантаження на насос. Там в мене є, як ви бачите, невеличкий отвір з одного боку і з того ж боку також є отвір. Тут в мене знизу під'єднується труба, вода по котрій вже сама тече. І це все стікає вже тепле у грядки. І тиску вистачає. Ось, собственно, і все, що стосується мого крапельного поливу. Все легко, просто. І я тепер хожу в свою теплицю тільки оброблювати рослини, підживлювати, якщо це потрібно, і збираю врожай. Врожай в'яжеться добре, якраз вчора ввечері я його збирав, а вже, як ви бачите, нові огірочки за ніч збільшилися. І таким чином весь час, котрий я витрачав раніше на те, щоб полити теплицю, полити свої грядки, полити свій город, я витрачаю на інші справи, тому що справ у городників дуже багато. Кому інформація з цього відео була корисна, обов'язково поставте лайк. Не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у нових відео.